Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І про що сьогодні ми хотілося поговорити в неділю, 2 березня. Завтра у нас починається Великий піст. Ну, у кого у нас, уточнимо, у католиків та православних. Причому починається він в один день, тому що цього року католицька і православна Пасха збігаються, а піст, як відомо, Великий піст передує Пасхі, свято Пасхи. А в нашій культурі є звичай починати піст з такого благочестивого ритуалу, обряду, який називається Прощена неділя. І сьогодні ми про це і поговоримо. Але перед тим давайте згадаємо подію, яка відбулася нещодавно. Як не дивно, духовні події та політичні пов'язані між собою, і причому набагато сильніше, чим видається на перший погляд. І я маю на увазі зустріч Трампа та Зеленського, яка викликала такий фурор у засобах масової інформації. Всі, безперечно, про неї чули, як Зеленський Трамп, що називається, побилися на переговорах, як хлопчиська на перерві. Таким чином вони вирішували свої стосунки, що для сфери дипломатії взагалі-то дивно. Якби я про щось подібне прочитав у книжці, я б сказав, що це безпідставна, занадто бурхлива фантазія автора, але ж ми це бачили на власні очі, хоча живемо в такий час, що цей аргумент на власні очі дещо втрачає своє значення, важко зрозуміти, власне, на власні очі, де реальна подія, а де так званий діпфейк, але в даному випадку, як то кажуть, диму без вогню не було. І справді зустріч закінчилася сваркою, і Трамп вигнав в буквальному сенсі Зеленського з Білого дому. Це можна було б вважати комічним, це було б смішно, якби не було так сумно, як каже приказка, тому що всі наслідки, об'єктивні наслідки цієї події для України можуть бути доволі фатальними. Незалежності від того, що насправді планував її верховний президент. Тому що якби там не було, але Україна, ну, скажімо так, до останнього часу являлася найбільшим союзником України, допомагала їй, надавала їй значну допомогу, що навіть Зеленський не заперечує. А як воно буде тепер, ну, поживемо, побачимо. Хоча рубильник в руках Маска, якщо він Starlink виключить, то як же воювати будемо? Але ще раз повторюсь, поживемо і та побачимо. А зараз все ж таки давайте подумаємо, чи можна дати якесь раціональне тлумачення поведінці тих лідерів, а не тільки абсурдне, тому що в термінах абсурдно, нечувано, безглуздо, як може видатися на перший їх погляд. Все ж таки, давайте погодимося, якщо людина дійшла до верхніх шаблів влади, то не такою вона вже є безумною. Принаймні не дурніше за нас з вами.
Загалом, я думаю, що їх поведінку можна пояснити з раціональної точки зору, не вдаючись до емоційних оцінок чи моральних оцінок, їх попередньою спеціальністю. Хто такий Володимир Зеленський? Це актор. І своїм її зустрічю з Трампом і поведінку на ній він, що називається, зірвав аплодисменти. Дуже багатьом це сподобалося і у нас. І я так думаю, що якби вибори президента відбулися цієї неділі, то обрали би знову Зеленського. А після цієї конференції він мотнувся у невдалої для нього зустрічі, він мотнувся у Велику Британію, там йому теж висловили свою підтримку і заключив договір на 2,6 мільярди фунтів для допомоги Україні. Загалом небагато, але це договір позики, а не подарунок. І яка різниця між економічною залежністю від Америки чи від Англії, якщо ми все одно через такі умови не зможемо ніяк вирватися з злидоти, яка нас, очевидно, чекає після закінчення війни. Народне господарство треба буде відбудовувати. А як це зробити, невідомо. Гроші взяти то легко, а хто їх віддавати, як їх віддавати будуть. Ну, подумаємо про це завтра, як кажуть, зараз не на часі. І загалом поведінка наших лідерів викликає деякі сумніви. Ну, наприклад, якщо Угода, яку підписав Зеленський, мав підписати Зеленський з Трампом, справді шкодить інтересам України. А мені здається, що так воно і є. То навіщо було так туди їхати? А якщо поїхав, то чого не підписав, а посварився з Біг Босом? Тобто питання питання, але я не належу до людей, які приймають рішення важливі для долі країни, і тому залишу свої сумніви при собі. А от Дональд Трамп, він і за своїм попереднім життям, яке, очевидно, не могло не вплинути на його характер і спосіб мислення, є бізнесменом. Бізнесмен, перш ніж розпочати якусь справу, так званий бізнес-проект, розраховує, оцінює свої ресурси, можливості. І загалом це правильно, навіть в Євангелії згадується про чоловіка, який задумав побудувати башту, а грошей і матеріалу вистачило лише на підмурівок, і з нього почали сміятися. Значить, і таким чином він оцінює ситуацію Володимира Зеленського. Але ж Зеленський актор і думає зовсім, очевидно, не в категоріях бізнесу, не в категоріях розрахунку, а пан Дональд, містер Дональд дивується, як це чоловік, не маючи жодних козирів на руках, а ті козирі йому планує надати Америка, позичити, так би мовити, щось чогось вимагає і розказує йому, який той Путін поганий, який він бабайка. Ну, можливо, це і так, але і бізнесмен в даному випадку розуміє, що він живе в умовах і діє в умовах жорсткої конкуренції, і це не вчило його домовлятися з іншими.
І бачите ви в своєму опоненті, конкуренті, не тільки того, хто хоче завдати йому шкоди, але й людину зі своїми власними інтересами, з якою домовитися таки треба і враховувати її інтереси, принаймні не демонізувати його. І тому ці аргументи Зеленського на кшталт, який тут Путін бабайка, на Трампа не подіяли. Так само, як те, що ви будете робити, якщо ви стикнетеся з тою самою ситуацією, і Путін нападе не тільки на Україну, але й на вас. Бізнесмену, який звик аналізувати реальну ситуацію, такі аргументи також є малоприйнятні. А що буде, коли буде щось, він в таких термінах не мислить. Тобто учасники конференції виступили згодом з нищівними заявами, а Володимир Зеленський того ж дня в інтерв'ю на каналі Fox News сказав таке: "Я не вважаю, що зробив щось погане, погане в лапках, і не думаю, що повинен вибачатися перед президентом США". А сьогодні у Лондоні відбувається якраз цього дня відбувається саміт європейських країн позачерговий. На ньому, я так думаю, Зеленському теж Об'єднана Європа висловить свою підтримку, хоча чи зможе вона ефективно допомагати Україні у військових діях і замінити собою, і чи допомога Європи компенсує втрату союзницьких стосунків зі Сполученими Штатами Америки, це теж питання.
Хоча, на мою думку, у прощену неділю треба було б займатися чимось іншим. А взагалі, давайте поговоримо в загальному, що таке прощення. Для нашої свідомості прощення – це визнання своїх помилок, після чого слідують певні санкції щодо тебе, репарації, в сенсі, якщо ти вибачився, то ти маєш якось спокутувати свою шкоду, яку ти наніс, моральну чи матеріальну, чи фізичну. І, як правило, розмір цих репарацій, які ти маєш заплатити, визначає ображений. І тому ми в особистому житті, в нашому буденному соціальному житті якось не схильні до вибачень і намагаємося їх уникнути, щоб нам самим не було гірше. Ми, як люди досвідчені, часто знаємо, що буває і таке. Як в одному з радянських детективів було сказано, коли слідчий говорить досвідченому кримінальнику, що чистосердечне розкаяння зменшує покарання, то він йому відповідає: ти ці маячки, начальник, будеш пацанам розказувати, а не мені. Якось воно так і щось подібне і відбувається в нашому житті інколи. Але давайте спробуємо розкрити більш глибокий сенс вибачення. Що таке вибачення? По суті, це є можливість зберегти доброзичливі стосунки між конкурентами, між ворогами. А якщо таке вдалося, цього досягти вдалося, значить завжди є шанс знову повернутися до вирішення конфлікту і рано чи пізно його вирішити. Тому навіть з точки здорового глузду вирішення має великий сенс. І в Євангелії говориться, що людину треба вибачати Якщо в іудейському законі говорилося 7 раз, то Христос каже 7 раз по 7. Тобто, практично завжди. Хоча там не говориться, що і вибачатися треба завжди. А шевальє Д'Артаньян, тобто був у цьому питанні навіть ще більш категоричний, він казав, якщо гасконець вибачився, то зробив вдвічі більше, ніж належало. А релігійні люди у відповідь на вибачення кажуть, Бог простить. І справді, сказати, та нічого, ну, як інколи за правилами етикету, та нічого, нічого, забудьмо про це, це не завжди відповідає дійсності, тому що всі ми люди і образи, які ми нам завдали, для нас часто є болісні, отак от взяти їх і простити, де можна і нереально. Але цим людина говорить, що не буде до кривдника висловлювати жодних претензій, і всі справи щодо вирішення конфлікту вона передає Богові. Тобто Бог розумніший від неї, сильніший від неї, і він якось це залагодить цю ситуацію. Щоб було краще для усіх, так би мовити, учасників конфлікту. І загалом складається враження, якщо поговоримо в найширшому сенсі, що релігійний погляд на речі є кращий, ніж суто політичний. От у англійців, де зараз перебуває Зеленський, є приказка: чесність – найкраща політика. Можна сказати й по-іншому. Релігія – найкраща політика.
Політична ситуація часто дуже змінюється, причому кардинально. От згадаємо, раніше Америка всебічно підтримувала Україну і демократію в Україні, а зараз, як то кажуть, пластинка змінилася, і звідтам чути: "Україну, віддай наші гроші". А в Бога, як каже Біблія, в Отця світил немає переміни. А не всім же комфортно і не всі так легко можуть перевзуватися у повітрі, як то кажуть. Але якщо ми розуміємо, що всі ми під Богом ходимо, і ніщо не буде зроблено без Його волі, то це нам дає велику впевненість і спокій щодо власного існування. Так що в тому, що відбулося, хоча і воно викликає з точки здорового глузду деякий, скажімо, навіть жах, все ж таки теж можна доцільно побачити і Божу волю. Можливо, якось це і зміниться найкраще. А для релігійних та богословських роздумів піст – це найкращий час, і ними я поділюся з вами на своєму каналі, що мені прийшло в голову. А зараз прощаюся з вами і до нових зустрічей.